У Кропивницькому працівники житлово-експлуатаційних організацій збирають ялини та сосни, які містяни приносять з осель після новорічно-різдвяних свят. Олексій Новохатько приніс гілля, яке купував понад місяць тому. Каже, не викидати його у сміттєві баки з побутовим сміттям просили працівники комунальних служб.
А то якщо зовсім, то це буде неправильно.
Всі вже знають, що сортувати сміття – це дуже важливо. І я особисто за те, щоб сміття було у нас сортоване. Ну, ще не настільки у нас багато контейнерів і настільки є можливість, прям, щоб складати окремо скло, пластик, ну, і інші матеріали. Але хоча б ялинки, ну, і так само листя, це вже потрібно сортувати.
Хвойні дерева безкоштовно приймає на полігоні підприємство зі збору сміття «Екостайл» та деревообробне «Інтерресурси». Цьогоріч дерев містяни приносять менше, ніж 2 роки тому, говорить Ольга Резніченко.
До війни і набагато раніше, коли ми з одної контейнерки вивозили по прицепу, по машині, а то й по дві ялинок. Зараз такого немає. В цьому році ми вивезли одну машину і зараз оце буде друга.
Зібрані дерева перебивають на щепу.
Дробілка українського виробництва якраз для таких відходів, як гілля, мілка деревина. За тиждень ми перебиваємо те, що нам за місяць наводять. Є проблема з утилізацією гілок на свалках, на цих сховищах, цих самого згорання, там, ну, об'єм великий. Превращаючи там з його там, в 5-10 разів менший об'єм, ну і спалюючи своїх котельнях. Ми опалюємо центральну районну лікарню, онкодиспансер, психіатричну лікарню на посілку Новому і в СМТ Олександровка районну лікарню. Це наші котельні, які працюють на щепі.
Каже, сосни та ялини містяни можуть привозити на підприємство й самі. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.